Всім привіт, котики! Слава силам оборони! Слава Україні! Зараз Яніна буде карати, адже я зачекалася на те, аби вчергове вам розповісти про усі дурнуваті історії, які зібралися за тиждень. Але перед тим, як розпочати це робити, попрошу вас підписатися на канал «Вечір з Яніною», якщо ще не підписані. Ну і в описі до цього відео знайти всі способи нам допомогти, аби вечір ставав ще більш гарячим. Сьогодні божевільна трампоголова Марджорі Тейлор Грін, рубрика «Україночки круті, але в родині не без Спартц». А також покажемо вам журбу з рейтингом видання Time, в якому засвітилися Юлія Навальная та Андрій Єрмак. А ще познайомлю вас із дуже сумним хєроєм СВО з Бурятії, який залишився без унітазу. Мій батіг вже аж напружився від такої кампанії. Треба негайно починати наше покарання. Погнали! Почнімо із хронік дурдому. Зазвичай цю рубрику ми мали б почати із новин якогось Усть-Пуська, десь там на околицях Тьмутаракані, але ніт, почнемо ми із Вашингтону, із Марджорі Тейлор Грін. Хто це така, друзі? Це така максимально упорота трампістка, яка на запитання, чому вона не підтримує фінансування України і любить Путіна, може запропонувати міністру закордонних справ Британії, наприклад, <laughs> поцілувати її в дупу.
And frankly, he can kiss my ass.
But do you think Putin's the good guy in all this?
Звісно, російська пропаганда дуже любить Тейлор Грін, і є за що. Крейзі Блонда працює чітко за методичкою Соловйова. Подала кілька десятків поправок до законопроєкту про фінансування України. Кожна поправка – ну просто готовий сюжет для РІА Новості.
Крылышки именно вот саранчи. Их тут большое количество, что показывает, что она тут, ну, как бы находилась.
Психлікарня на виїзді. Трампонута конгресменка хоче, щоб техніку для Збройних сил України передали лише тоді, коли Україна закриє всі <laughs> біолабораторії і надасть дані про зроблені дослідження. Не знаю, навіщо Марджорі оті звіти, якщо ще рік тому російські пропагандони вже все дослідили. І лабораторію, друзі, знайшли під Рубіжним на Луганщині. Ну це ж там, де ЗСУ тренували бойових комах. Правда, так все в документі написано.
Нужно сопроводить две машины, вот, которые прибыли с грузом из Вашингтона и штата Миссури. Вот эта вот лаборатория, или именно этот университет и занимался выведением Боевых насекомых. Он первый начал ставить эксперименты на саранче. Изначально они экспериментировали над ней, как ее использовать в саперном деле. Дело в том, что местные жители говорят, что изначально саранча не летела. Вот с направления вот того пруда она пешим ходом вышла уже в сторону, получается, Луганской Народной Республики и Российской Федерации.
Поки бойова саранча пішим ходом йде до Російської Федерації, згадаю ще кілька законотворчих пропозицій від Тейлор Грін. Наприклад, вона хотіла заборонити фінансування України, поки ми не заборонимо аборти, або не проведемо вибори під час війни, або не припинимо утиски, зараз цитата, християнських церков.
This is a war on
Це війна проти християнства. Українська влада атакує християн. Українська влада страчує священиків, а Росія такого не робить. Вона не нападає на християн, насправді вона їх захищає.
closely at what's going on.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Дивно. Щось не помітила, щоб ганялися зі смолоскипами за представниками ПЦУ або переслідували греко чи римо-католиків. А ось до чортів у ФСБшній рясі у нас дійсно питання завжди будуть. І, сподіваюся, у СБУ також.
Россиянин – это самый высший, самый лучший, самый лучший.
У Тейлор Грін просто флеш-рояль російської пропаганди. Тут і вимога розслідування діяльності сина Байдена в Україні, і згадка про права угорців на Закарпатті, і навіть примус для кожного конгресмена, який підтримає фінансування України, вступити до лав ЗСУ. А так, вам не почулося.
Нам потрібні мужні. Оновлюй дані в ТЦК.
Але у демократів теж є почуття гумору. Один із них, Джаред Московіц, запропонував призначити Марджорі Тейлор Грін спецпредставником Володимира Путіна у Конгресі США. Ми підтримуємо. А де підпис ставити?
Okay? <laughs>
Окей, з Тейлор Грін все зрозуміло. Реально притрушена тітка, яка явно працює за гроші Кремля. Але є і більш неприємні із неприємних моментів. Наприклад, коли проти допомоги України виступає етнічна українка, особливо якщо вона із Чернігівщини, яку останній тиждень обстрілювали ракетами вороги.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави води.
Це я про Вікторію Спартц, яка народилася в селі на Чернігівщині і 22 роки прожила в Україні, перед тим як у 2000-му переїхати до США. Свою заяву вона зробила наступного дня після того, як окупанти вдарили ракетами по знайомому для Спартц з дитинства Чернігову. Після того, як Росія вбила і поранила майже сотню людей, Спартц пропонує заборонити списання кредитів для України без додаткового схвалення Конгресу.
В годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди.
Слава Україні!
Героям слава, пані Вікторія. Найсмішніше, що попри всю цю риторику, Спартц не зможе всидіти на двох стільцях. Чому? Ну, бо Україна до неї має великі запитання після таких в лапках слів підтримки. А американці чіпляються через те, що вона народилася в Україні. Ймовірно, може ставити українські інтереси вище, ніж інтереси США. Ну що, Вікторія, то кому ти краще зробила? М? У США не лише з конгресменами, але і з медійниками не оране поле роботи. Ось, наприклад, журнал Time минулого тижня викотив свій перелік сотні найвпливовіших людей світу за 2024 рік. Ну і хто ж там на обкладинці?
Привет, это Юлия Навальная.
<laughs> Та щоб ви сказилися? Юлія Навальная? Серйозно? Найвпливовіша людина 2024 року? Ого! А, sorry, поясніть, в чому тут впливовість? Ну реально. Може, це Юлія Навальна очолювала рейдову групу РДК під час прориву на Білгородщину? Чи може Юлія Навальна занесла на творчий вечір Владлена Татарського бюст із вибухівкою? О, ні. Юлія Навальна відзначилася акцією «Полдень проти Путіна». Ну це коли потужний російський протест спромігся на те, щоб рівно о 12 годині дня прийти на виборчі дільниці під час голосування на псевдовиборах президента. Оце рискнули жизнью.
Мы доказали себе и другим: Путин не наш президент, мы его не выбираем, и мы не молчим.
Не молчим, але і ніхуя теж не робимо. Де акції прямої дії? Де масовий заклик всіх так званих хороших русських в будь-який спосіб підтримати ЗСУ? Ні. Юлія Навальна буде уникати до останнього будь-яких згадок про Україну. Лише буде при відповіді на запитання запевняти, що мільйони росіян мають антивоєнні погляди. Угу. Звісно, ми вже повірили. Бачимо купу доказів, особливо на фронті.
У Алексея была отличная формула 15 минут борьбы с режимом в день.
Ах, очманіти. Якщо ви чекали, що росіяни щось зроблять для припинення війни, краще не треба чекати. Максимум від так званої російської опозиції – це 15 хвилин боротьби з режимом. Можна встигнути кілька коментарів в Твіттері написати, адже це і є російська боротьба. Це просто ржач. 140 мільйонів населення. Із них, якби хоча б 1 мільйон вийшов, вже був би результат і демонстрація позиції. А у вас що? І це найвеличніша, найсміливіша нація. Я русский, я йду до кінця. Ах.
До кінця ти йдеш хіба що на дистанції від генделика поруч зі своїм будинком, купуючи на останні гроші 100 грам горілки. Це точно до кінця.
Мальчик, водочки нам принеси, мы домой летим.
Соромно. Карати вас перекарати, Юля.
А запастись терпением и идти вперед. У меня этого терпения точно хватит.
Просто сидіти на пляшці для русських куди легше, аніж діяти. Особливо, якщо це пляшка від дорогого шампанського, придбаного за гроші благодійних фондів, десь у безпечній та затишній Європі. Журналісти Time вміють потішити не лише не бутербродною Навальною. Чи потрапили в перелік українці? Зацікавилися ми. Ну, може, якийсь найбільший благодійний фонд, який підтримує ЗСУ. Чи може хтось із наших захисників, які тримають окупантів подалі від кордонів НАТО? Ніт. В перелік потрапив Андрій Єрмак. <laughs> Навіть не президент України. Хоча, з огляду на рівень впливу, напевно, це питання, над яким можна посперечатися. А Єрмак, по суті, голова канцелярії президента. Тут хочеться процитувати головреда сайту «Цензорнет» Юрія Бутусова. Він нагадує, що за вигадані політичні амбіції Залужного головкома звільнили і відправили послом до Британії. То, може, час, з огляду на логіку Зеленського, звільнити і Єрмака? Тим більше є за що. Думай те. Втім, якщо без жартів, це доволі небезпечна історія, тому що якщо ви прослідкуєте за останніми звільненнями впливових людей, десь так 6 місяців або рік, то ви побачите, що всі, кого не приводив Єрмак, а приводив Зеленський або якісь друзі Зеленського, або народ хотів, вимагав призначення когось, всі вони звільнені. Для нас великий ризик, що Єрмак – політичний авантюрист, тісно пов'язаний із Російською Федерацією, який дахує найбрудніші корупційні схеми у владі, суддів, силовиків, митницю, податкову, фактично вирішує долю країни у таких важливих питаннях. Про це пише Юрій Бутусов. Саме Єрмак брехав всій країні про всеосяжне перемир'я, а фактично діяв в інтересах Росії, системно зриваючи підготовку до війни, зриваючи всі оборонні заходи. Безвольний та несамостійний Зеленський при всесильному сірому кардиналові Єрмаку. Це повна імпотенція та безвідповідальність влади. І у новому рейтингу Time це бачить увесь світ. Шкода, що не бачить Володимир Зеленський. Прикро, що бачить світ, але розплачуватися за помилки влади в першу чергу будемо усі ми.
Українці. Єрмак, звісно, блискавично з'явився з коментарями, що він не заслуговує такої згадки, бо є безліч відомих захисників України, кожен із них віддав життя за нашу свободу. Ось про них мають писати світові ЗМІ. Голові Офісу президента влучно зауважили в коментарях, що допис у нього, звісно, гарний і своєчасний. Додам, що за весь час на своїй посаді Єрмак не дав жодного некомфортного інтерв'ю. Домогтися інтерв'ю з ним неможливо. Скільки б ми написали або ще плеяда незалежних журналістів – відмова. Чому? Бо некомфортні питання, які будуть поставлені Єрмаку, явно не до снаги голові Офісу президента. Але що там Татаров? М? А знаєте, що таке карма? Це коли руський окупант преться грабувати нашу землю, але повертається до своєї Бурятії. А там виявилося, що пограбували вже його хатинку, землячки.
Разруха, все разбросали, теплый пол весь повырывали, блок с него сняли, вырезали. Ну, по большому счету, дома не осталось почти ничего.
Эта комната осталась в том же состоянии, в котором она была после грабителей. Хозяева дома пока не успели здесь убраться.
Так може, хазяї не хотіли прибирати? Ну, свинарнику ж для героїв СВО жити куди більш звично, уютненько, по-домашньому.
Как видно, преступники сломали здесь диван, разбросали игрушки, другие вещи. А книги из домашней библиотеки, например, использовали в качестве растопки.
Просто це були книжки про Гітлера, а грабіжники виконували наказ Путіна про денацифікацію.
Но украли не только ценные вещи. Среди пропаж различная одежда, женские ботинки и даже термометр.
Эти персонажи, получается, вынесли весь шкаф полностью, на весну детей переодевать и одевать не в чего. Я сам сейчас в жилетке хожу, потому что даже мои одежду забрали. Даже до смешного они сняли унитаз.
Справді до смішного. А от цікаво, а чого цей герой Новоросії не сміявся, коли його землячки пили унітази та пральні машини і вивозили їх з України?
То есть зачем, для чего? И самое это интересное, весь мусор, который после разборки унитаза здесь был, они аккуратно сложили в урну.
Справжні вежливі люди. Це щоб Бурятія краще відчула, як було в Криму у 2014-му.
Один момент интересует, где мораль? То есть я убываю добровольцем на СВО, то есть я воюю в чужой стране, я на чужой земле буквально кровь свою проливал за свой народ, за свою республику.
Ще раз, друзі, вам для уточнення. Він сам зізнається, що поїхав на чужу землю, в чужу країну. Але начебто для того, щоб захищати свій народ. Не знаєте, у цього психічного захворювання взагалі може бути якась назва? Друзі, напишіть в коментарях. Дуже і дуже на це чекаю. Ну і підпишіться на канал Соколова, якщо ще не підписані. Ми бачимо за статистикою, що частина із вас забуває підписатися. Зробили? Продовжуємо.
То есть за жителей нашей Бурятии. А по возвращении оттуда я обнаружил, что у меня вскрывают дом, угоняют машину и обчищают его. То есть где мораль?
Справді, де мораль, де унітаз, Шойгу, Герасимов, ану терміново все з'ясуйте.
Ну і про приємне. Росіяни вперше від початку війни втратили в повітрі один свій чортів блохольот Ту-22. Дякую котикам із ГУРи повітряних сил. Ви лучші. А найкраща реакція на негативний зліт російських вбивць є у енергетиків з ДТЕК. Об'єкти, які регулярно потерпають від ракетних атак з цих самих тушок. Ось такі варенички, любчики. Я буду карати на цьому каналі традиційно. Якщо ви підпишетеся, будете бачити всі наші покарання системно. Ну а якщо ви хочете, аби наш проєкт далі існував і аби ми виробляли ще більше контенту, будь ласка, зайдіть в опис до цього відео. Там знайдете всі способи нам допомогти. Проєкт «Вечір» не фінансується ніким і має дуже низьку монетизацію. Тому, друзі, все залежить від вас. Хочете, аби ми з'являлися в ефірі? Монетизуйте наші етери. Як це зробити? Під цим відео є всі варіанти. Обіймаю вас, друзі. Підпишіться на канал, якщо ще не підписані. Ну і не забувайте, Україна обов'язково переможе. Сердечки всім тим, хто нині нас захищає на фронті. Ну і покарання всій ваті, яка віддаляє Україну від перемоги. Ми будемо вами займатися. Цілую, котики. Лишайтеся на цьому каналі і подивіться наші інші відео. Па-па!